Стосовно ПТСР, що ви порадите мені як кейс-менеджеру, як мені в цьому випадку?
Дивіться, посттравматичний стресовий розлад – це достатньо серйозний недуг, який може виставити вже тільки лікар-психотерапевт або психіатр. І він має певні діагностичні критерії, які визначає фахівець. Звісно, кожен і психолог, і навіть соціальний кейс-менеджер або просто кейс-менеджер, він може за рахунок спілкування з пацієнтом усвідомити, що є певні ознаки, які варто скерувати вже до фахівця. І навіть психолог, не будучи психіатром або психотерапевтом, ну я не маю на увазі з лікарською освітою, вже психолог може виокремити окремі симптоми, які є насторожливими, такими загрозливими, і вже тоді скерувати ту чи іншу людину до фахівця.
Угу.
Це дуже якраз важливо, тому що ПТСР не виставляється. Зараз дуже багато міфів про ПТСР, що у когось буде якийсь ПТСР, всі ми будемо з ПТСР.
Угу.
Ні, є певна статистика, що посттравматичний стресовий розлад розів'ється у людей, які пережили катастрофічні події, ну, в 20, там, максимум, по деяких висновках, максимум до 30%. Частина з них, десь 70%, може відновитися достатньо швидко за рахунок підтримки, певного там лікування, і це можна позбутися.
Угу.
Але залишається ще такий шмат, який буде, ну, вже такий сталий, знаєте, хронічний, резистентний до лікування. Про це ми говоримо, але це невеликий відсоток від загальної популяції. І ще один важливий момент про посттравматичний стресовий розлад, про те, що він, перший критерій його виявлення – це переживання і проживання якоїсь події надзвичайно катастрофічного характеру, тобто загрози власному життю або здоров'ю.
Угу.
Тобто ПТСР не може розвинутись від розлучення, там, від втрати роботи, там, навіть від втрати там, житла, наприклад, що вимушені переселитися. Це не є критерієм в постановки такого діагнозу. Звісно, війна – це і є самий такий великий травматичний епізод, який і може викликати посттравматичний стресовий розлад.
Угу. Угу. Дякую. А скажіть, будь ласка, а наслідки контузії, якщо це не лікувати? От одна, дві, три контузії.
Та, по-перше, скажу одразу, що контузія – це невірний термін, і це треба вже, ну, всьому суспільству гарненько усвідомити. І прорив стався якраз от і в 21-22 році, бо це контузія – це забій головного мозку, а ми кажемо про струс головного мозку. І струс головного мозку – це комоціо, це не контузія.
І зараз в діагнозах всіх ви можете бачити військових, так і звучить мінно-вибухова травма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. І це і є правильна назва тої контузії. Власне, це струс, до якого може доєднатися ще акустична травма у вигляді ураження вестибулярного або слухового апарату.
Угу.
Тобто є струс головного мозку і акустична травма. Вони можуть бути або окремо, або разом, що частіше і буває разом, тому що вся вибухова хвиля, вона проходить через природні отвори.
Угу.
І, звісно, підступність цієї травми, знову ж її невидимості, як і психологічних наслідків. Зовні практично це ніяк не проявляється, і часто вважають, що вона швидко обратима, що пройде 3-5 днів і все відновиться, і це теж міф. Під впливом багатьох факторів цього відновлення не відбувається.
Угу.
І як лікували в гострому періоді, і може людина вже мала травму якусь раніше, там ДТП, чи займалася спортом травматичним, чи вона вік, в неї там 50 і старше, наприклад, да? Чи багато є факторів. І, звісно, декілька епізодів вони нашаровуються, акумулюються і можуть давати вже тривалі такі наслідки у вигляді посткомоційного синдрому.
Угу.
Власне, наслідки дії вибухових хвиль, якщо вони вже закріпилися, вони завжди розпізнаються через три групи симптомів. Основні, обов'язково вони будуть. Комбінація може бути разна, а три групи симптомів обов'язково.
Угу.
Перше – це соматична група, тілесні, це зниження слуху, зору, це там постійний шум, дзвін в ушах, це нестабільність артеріального тиску, метеозалежність, симпатоадреналові кризи і багато-багато іншого. Друга група – це когнітивні, так звані, це зниження пам'яті, ми сміємось, наша контужена пам'ять, зниження тотальної пам'яті, концентрації уваги, мислення, важко процеси, от такі мисленеві робити, які ти раніше дуже легко робив.
Угу. Угу. Так.
І третя група якраз емоційно-поведінкові. Це і така гнівливість, агресивність, схильність і до депресії, схильність до суїцидальної поведінки, і таке підвищення відчуття справедливості. Тобто психоемоційна група дуже характерна теж для посткомоційного синдрому. І обов'язково кожен пацієнт з таким, ну, якби, ознаками буде мати оці три групи.
Угу.
У кожного ж, як повторюють, якісь різні комбінації, але обов'язково це буде.
Угу.
І це дуже порушує якість життя. Нібито це і не якась важка, да, патологія, це не інфаркт, не інсульт, це ти з цим живеш кожного дня.
Угу.
Але ці симптоми не дають якісно жити, працювати, спілкуватися з родиною.
Так.
Особливо це, ну, наприклад, візьмемо IT-фахівця, да, йому треба напруження і зорове, і емоційне і когнітивне обробляти інформацію.
Угу.
І часто люди втрачають таку здібність. І треба або правильно лікуватися, або переформатовувати професію.
Угу. Дякую. І стосовно арт-терапії, підскажіть, будь ласка.
Угу. Ну, ми це використовуємо дуже давно, з 2014 року, але завжди я кажу, що це є абсолютно допоміжний метод до основного лікування. І я би теж називала це не арт-терапією, арт-реабілітацією або реабілітацією мистецтвом, як завгодно, бо арт-терапевтичний напрям – це напрям психотерапії, як КПТ, як гештальт, як ЕМДР, як арт-терапія. Це психотерапевт, навчений спеціалізованої методу лікування арт-терапевтичному.
Угу.
Художник, який приходить, або майстриня, хтось робити майстер-клас з військовими, він не арт-терапевт, в нього нема тої освіти.
Угу. Угу.
Це просто допомога емоційно розслабитись, зануритись в себе, подумати, отримати задоволення, емоційну таку підтримку. Це дуже важливо в реабілітації от загальній.
Угу. Ну, це повинен проводити ці класи тільки професіонал, психолог, так?
Не обов'язково, не обов'язково. Це може бути любий майстер, який володіє, там, це писанкарство може бути, там інше.
Угу.
Було б гарно, якщо б це проводив арт-терапевт, наприклад.
Угу.
Ну просто теж арт-терапевтів не так багато. Арт-терапія предполагає проговорення, пропрацювання певних там травматичних досвідів, і це така може бути індивідуальна робота.
Угу. Так.
Це більш такий загальний емоційно підтримуючий, ну, якби активність, знаєте, яка допомагає людині трошечки розслабитись і прийняти вже, ну, таку спеціалізовану допомогу.
Угу. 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 А скажіть, будь ласка, от ви зі свого досвіду багато хто з ваших, хто тут знаходиться, пацієнтів, хоче ходити на такі арт-терапії?
Не дуже багато, завжди це ми маємо це проговорити, оговорити, але вже коли потрапляють, і це вам всі скажуть, що коли вже ти туди потрапив, це заворожує, тому що ми часто використовуємо такі арт-реабілітаційні заняття за рахунок нашої партнерської групи Art Rehab, вони використовують український орнамент дуже багато, українську символіку, український орнамент, і вони розповідають про культуру України, і це дуже затягує, знаєте, і так, і завжди це цікаво.
Угу. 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 Ідея, так.
Глина дуже люблять всі, ходять значно краще на заняття з глини, бо це такий класичний заземляючий елемент реабілітації.
Угу. Угу. Дякую.
Хлопця, які, наприклад, перед якимись оперативними втручаннями, чи перед тим, як вони були загальні, вони зазвичай там ввечері, або ті, хто хоче позайматися зранку, вони ходять зранку.
Another season we leave behind. Another story that Got me blind, got only you on my mind.
Йогу, Потрібно завершити заняття, індивідуальні тренування, і наші ветерани працюють.